Отак виглядають ручні гранати. Осколки, вони тут торкнулися, ділиться. Буде летіти, він в тій тканині за рахунок тих волокон просто якби обволакується.
Дітям треба розказувати, щоб вони не брали небезпечні речі в руки, щоб вони розуміли, що воно в будь-який момент може вибухнути і дитина може покалічитися. Для того ми і є, щоб дітей попередити, навчити їх, як правильно діяти в даній ситуації.
В такому разі до них не можна наближатися, не брати в руку і забезпечити, щоб остальні так же само не наближалися. Це є вибухозахисний костюм Е О Д дев'ять.
Ну, на мене вділи такий жилет спеціальний з спеціальної тканини, вділи мені шлем. По відчуттях було трошки важко, бо сам костюм важить сорок кілограм. Я думаю, що це дуже важко, особливо, напевно, рухатися в ньому, бо я тільки стояв і вже стало навіть трошки жарко при такій погоді.